Вітаю, друзі, 13 червня, п'ятниця. Якщо ви в Україні, ваші друзі, знайомі, близькі не бачать мій канал через санкції Зеленського, не проблема. Заходьте в налаштування свого каналу і змінюйте країну перебування з України на США, з України на Британію, з України на Гондурас, ну, наприклад, як вам заманеться. Або підписуйтесь на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. Отже, нова війна. Нова війна на Близькому Сході. Ізраїль атакував Іран. Ізраїль атакував ядерні об'єкти Ірану, військові об'єкти Ірану. Ізраїльський Мосад ліквідував військове керівництво Ірану, вчених ядерщиків, притом не одного, не двох, а цілий ряд, значну кількість. Іран у відповідь заявляє про помсту Ізраїлю. Одні країни арабського світу засуджують Ізраїль, інші мовчать, а з території третіх на Ізраїль вже летять ракети. Війна. Війна надовго, сказав прем'єр-міністр Ізраїлю Натаньяху. Війна, яка відволіче однозначно увагу світу від війни в Україні. Про це зараз і будемо говорити. І почнемо з того, що перед атакою Ізраїля на Іран відбувалося засідання ООН, де проходило голосування по питанню припинення вогню в Ізраїлі. І Україна, а точніше представники Зеленського в ООН, проголосували всупереч позиції Сполучених Штатів Америки, всупереч позиції Ізраїлю. Проголосували в унісон з Російською Федерацією. Вдумайтесь, четвертий рік війни представники України за вказівкою Зеленського в ООН голосують проти стратегічних союзників, партнерів, як завгодно їх назвіть, в унісон з Російською Федерацією. А що ж таки трапилось? А справа в тому, що так вирішили глобалісти для того, щоб атакувати Трампа.
Зараз в світі, ми не раз про це говорили, точиться боротьба. З одного боку сили глобалістів, по факту ідеологія в них троцькістів. Тобто це сучасні неотроцькісти. А з іншого боку консерватори, люди, які думають національними критеріями, національними інтересами своїх держав. От між ними і відбувається зіткнення. Володимир Зеленський давно став одним з лідерів глобалістів світу, одним з прапорів глобалістів світу. Мені інколи здається, що йому лаври Лева Троцького сняться, він їх хоче отримати, він хоче довершити справу Троцького по світовій революції, світовій глобалізації. Ну, але то тема, як кажуть, окремої розмови. Давайте повернемося до цього голосування. Ви скажете, та в нас зараз зіпсовані стосунки із США, із Ізраїлем. Я вам скажу, в мене після цього голосування взагалі новими фарбами заграла історія про 20 тисяч ракет, які були США передані Ізраїлю, а потім опинились в Україні. Ну, тобто, дивіться, яка була історія. Були ракети, які мали піти на Україну. Але Україна потребувала патріотів, бо цими зарядами не було що стріляти. Росіяни знищили всі патріоти. Два патріота, які знаходились в Ізраїлі. До них туди в Ізраїль були передані заряди, і звідти вони потрапили в Україну. Вони зараз захищають небо Дніпра. Не останню роль в тому, що все це відбулось, зіграла єврейська громада Дніпра. Вони домовлялися, вони допомагали в цьому плані, спілкувалися з зятям Трампа Кушнером, ну і так далі, і так далі. Зроблено було це таємно передача, тому що Трамп не хотів, щоб про це говорили на міжнародному рівні і не псували йому стосунки з Путіним. А Ізраїль взагалі каже, ми типу нікого не підтримуємо, ми нейтральні у війні України з Росією. Але вони це зробили. Ця комбінація була провернута. І що ми спостерігаємо далі?
По-перше, напав Зеленський на Трампа. 20 тисяч ракет, які Україні мали йти, пішли Ізраїлю. Ти ж знаєш. Каже, мені міністр оборони щойно сказав. Це він так пояснив, що потім, якщо що, з'їхати на цього Умєрова, міністра Чебурека. От. А насправді він атакував Трампа, закидаючи йому, що той кинув Україну і допомагає Ізраїлю. Хоча знав, що ці заряди і патріоти йдуть в Україну, йдуть захищати небо Дніпра. Але треба ж Трампа на догоду глобалістам шваркнуть. Шваркнули. Ну а посол Ізраїля в Україні Михайло Бродський взагалі так корисним ідіотом виглядів, коли почав про передачу патріотів розповідати публічно в інтерв'ю. Менше з тим, потім появились провладні блогери, військові експерти, Світан, Пересвітан і так далі. І давай. А патріоти погані, а Ізраїль нас кинув. І цей. Тобто йшла планомірна інформаційна кампанія проти Трампа, Ізраїля, проти цього всього. Дивіться, виходить Зеленському глибоко фіолетово на інтереси США, на інтереси Ізраїля, тим паче індиферентно на інтереси України і українців. Він відстоює виключно інтереси глобалістів і свої приватні, ну, своєї банди зелених гнид. Тому і розпочалася ця вся історія. Ізраїль досить успішно почав бойові дії на Близькому Сході проти Ірану. Хоча і Натаньяху каже, що війна буде довгою. Довга війна відволіче увагу, як я вже казав, від війни в Україні, розв'яже Путіну руки. А тут я прошу вас звернути увагу ще на одну таку тонку-тонку деталь. Ви ж пам'ятаєте, уже, мабуть, років 5, там ще з Мюнхенської конференції безпекової 22-го року, здається, Зеленський бігає і з кожного утюга кричить, що Україна створить, Україна зробить, Україна розробляє, Україна на шляху до відновлення ядерної зброї. Дивіться, ну я зразу скажу, про такі речі треба мовчати. Робити і мовчати. Мовчати і робити. Ну, так як це робив Ізраїль в часи прем'єр-міністра Голди Меєр, яка сказала, в нас немає ядерної зброї, але якщо необхідно, ми її застосуємо так от. Вітієвато. Ну, але в Україні немає ні науковців повиїжджали всі і в інших країнах працюють, ні сировини, ні фінансування, нічого нема для відновлення ядерної зброї, а воно бігає язиком, потякає зеленим. Накликає. Ви подивіться, причиною атаки Ізраїля на Іран є ядерна програма Ірану, яку фактично зараз вбиває Ізраїль для того, щоб убезпечити себе в подальшому від ядерної війни. А тепер подумайте, користуючись таким приводом, Путін завтра збере свій Совет Безопасности, а може і збирати не буде, звернеться до російського народу і скаже, бачите, отут же Зеленський потяка, отут говорив в Мюнхені, отут говорив, ось отут говорив. І почне застосовувати проти України всі засоби для того, щоб повністю зламати, перемогти все. А світ буде дивитися на Близький Схід і бачити паралель між Іраном і Україною. І думати, ну, там США з Ізраїлем проти Ірану, а тут Росія проти України, яка ядерну зброю вирішила відновити. Дивлюся на це все і чітко розумію, що ми маємо справу не з національним Володимиром Зеленським. Ми маємо справу, навіть не з євреєм. Він же ж, ну, він не єврей навіть, тому він так по відношенню до Ізраїля вчиняє. Він совєтський чоловік.
якому абсолютно байдуже до євреїв, до іудейства, до всього. Він совєтський чоловік, глобаліст, троцкіст. І тепер я розумію ті пророчі слова Степана Ільковича Хмара про команду оцих зелених, я б уже додав, зелених троцкістів, які займаються демонтажем державності і утилізацією українців. Тому українцям треба прокинутись, перш за все, зняти рожеві окуляри і чітко усвідомити, що є ворог зовнішній і є ворог внутрішній. Не перемігши внутрішнього ворога, зовнішнього не зупиниш ніколи. Боже, бережи Україну і українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.